Всім привіт, з вами я, Dino_King. І це, ну, голосування в мене, в мене будуть. Е, зараз я вам розкажу, ну, типа, саме голосування, типа, і де голосувати. От, що мені знімати. Е, Prior Extinction, ну або просто Prior, чи The Cursed Isle. Е, де, де голосувати? Заходимо в мою спільноту. От вона тут. І в мене тут є. От, один вже голос є. The Cursed Isle. В мене тут є, яку гру мені знімати? Prior чи Cursed? Я не голосую, я тут не можу голосувати. Тут інші люди голосують. Е, The Cursed Isle, Prior, ну, того, то, що в Роблоксі. Prior і Cursed, але Cursed частіше. Prior і Cursed, але Prior частіше. Заходьте і голосуйте. Е, е, ну, типа. Ну, коротше, два тижні воно буде йти. Після двох тижнів вже, е, типа, зніму відео, що виграло. Ну, то, що виграло, то буду знімати, виходить. Заходьте і голосуйте обов'язково, щоб я знав, що вам що, що знімати, що вам більше подобається. Ну, Prior я не назавжди покину, тобто ви проголосуєте про The Cursed Isle, якщо, тобто. Е, я буду знімати The Cursed Isle і потім десь через пару місяців знов Prior. Ну, потім, якщо піде хейт, то знов зроблю голосування. Хоча тоді вже голосування не буде, раз хейт, то хейт. Коротше, заходьте і голосуйте. Що знімати. Подивіться моє нове відео. Ну що ж, я вам сказав, де голосувати, що то за фігня, що за голосування. Всім па-па.